Міністерство освіти і науки має передбачити фінансування всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» або «Джура» під час підготовки до змін держбюджету на 25 рік та формування проекту бюджету на 26 рік. Про це повідомляють низка народних депутатів. І я пропоную зараз долучити до нашого ефіру депутата Київради від фракції «Голос», голову постійної комісії з питань освіти і науки, молоді і спорту Вадима Васильчука. Пане Вадиме, я вас вітаю, добрий раночок.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, про цю ініціативу вашої фракції, зокрема, стосовно ось цієї військово-патріотичної гри, чи як її ще можна назвати. Так, це військово-патріотична гра.
Ну, якщо говорити про те, що «Джура», вона насправді вже протягом 15 років, якщо я не помиляюсь, є, тому насправді дуже дивно, що цей уряд не передбачив в попередньому бюджеті на 2025 рік відповідні фінансування для того, щоб було проведений вишкіл, тому що це всеукраїнський етап.
Так.
Це дуже важливо для виховання молоді, тим паче виглядає так. Одна рука не знає, що робить інша. Тобто, з одного боку, ми розказуємо про те, що по всій країні потрібно створити націонал-патріотичні чи військово-патріотичні центри для підготовки суспільства, і, зокрема, молоді. А з другого боку, ми досі не маємо фінансування на всеукраїнський етап вишколу «Джури». Тому я тут просто думаю, що колеги виправляють помилку, яку допустив уряд, і дуже важливо, щоб ця помилка була виправлена.
Ну, так, слухайте, тут буквально декілька днів ми спостерігаємо певні піар-акції зі сторони депутатів від «Слуг народу», колишніх депутатів від «Слуг народу», а зараз заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук, вона побувала на курсах з підготовки громадян до національного спротиву. І написала вона про це в своєму телеграмі, опублікувала фото з цих занять, каже, пройшла повний одноденний курс в одному з центрів підготовки на Київщині. Дуже корисні практичні знання, плюс чудовий заряд енергії. Я так розумію, що на цю джуру, взагалі на цю військово-патріотичну гру, якщо дивитися на цифри, там 2,9 мільйонів гривень. Слухайте, це копійки насправді. Ну, копійки, просто копійки. 2,9 мільйонів гривень – це на всю країну, я так розумію.
Ну, це на один, якщо я не помиляюсь, там на всеукраїнський етап, там вже кінцевий, тому що треба.
Ну, на один день, так?
Да, там, ну, там, якщо всеукраїнський етап, то він відбувався в кілька днів, але мова йде просто про те, що це справді невеликі гроші, це не щось надзвичайне для бюджету України, і вони точно не є такими неспроможними
Так, пане Вадиме, де ви? Немає зв'язку. Зараз будемо, друзі, доєднувати Вадима Васильчука. Щось відбувається у нас зі зв'язком. Можливо, зараз з'явиться. Ми продовжимо, тому що прекрасно, що є оці центри національного спротиву. Так, пане Вадиме.
А мене чути? Да, я перепрошую, ну просто поганий зв'язок.
А тепер чути, так. Вже тепер чути.
Добре. А ще раз скажу, що це не ті кошти, на яких потрібно економити, і тим паче, що держава неодноразово заявляє про те, що саме підготовка населення дозволить їй покращити і мобілізаційний згодом ресурс загалом в країні для того, щоб мати достатню кількість кадрів для оборони. Тому я думаю, що такі вишколи, вони дають молоді можливість тренуватися, бачити своїх однолітків з різних куточків країни і таким чином бачити, що ця Україна є такою ж сильною, яскравою, як і у них в регіоні.
Ну, знову ж таки, а на цей запит депутатів стосовно того, а чому не в цьому році не хочуть виділяти фінансування, є якась притомна відповідь?
На даний момент мені складно відповісти, оскільки я депутат Київської міської ради, а не Верховної.
Угу.
Тому я ще не бачив публічно, чи були відповіді, але я озвучив позицію. Ну, це соромно уряду, який розказує ще раз в одному напрямку з віце-прем'єром про те, що потрібно розвивати центри національного спротиву, демонструє піар-акції, а другою рукою уже як півроку мали давно бути передбачені кошти для такого вишколу, як Національна патріотична вишкола «Джура». І вони досі не передбачені, тому їм потрібно просто хапати за цю соломинку і дуже оперативно рятувати ситуацію.
Угу. Ну так, віце-прем'єрка Верещук же ж, вона зазначила, що для посилення обороноздатності, національної єдності такі центри повинні працювати в кожному регіоні, в кожній великій громаді. Інструкторами повинні бути ветерани з реальним бойовим досвідом, які можуть дати не лише знання і ментальну стійкість. Слухайте, коли школа виходить, діти різного віку, в них же ж там різні завдання є по, скажімо, ну, ті, які ставляться на цій військово-патріотичній грі. Так це навпаки об'єднує, це якось навчає, тим більше, коли там можуть бути присутні і ветерани війни, які можуть щось пояснити, щось показати. Це ж цікаво, слухайте, я пам'ятаю, коли в мої роки ми очікували, ще тоді була ця така <laughs> Військова гра, я б не сказав, що вона прямо там патріотична, «Зарніця». Пам'ятаєте, можливо, хто вчився ще при радянській школі? Ну, в принципі, ми рік чекали, ми чекали цього, я не знаю, як свята якогось.
Вчити вчився, але
Ну, чому би для дітей не зробити от такі речі? Тим більше, якщо це десь на природі, якщо це десь в лісі або в якійсь місцевості подалі від міста, щоб не виявляли сукупчення людей.
ну саме так, і насправді на рівні регіональних ці ж етапи були проведені. Місцеві ради, відповідно, їх профінансували. Тому мова тільки за всеукраїнськими етапами, тому я ж кажу, як на мене, це, ну і я вже озвучив ці слова, це просто дуже таке неприємна ситуація, коли уряд України не передбачив фінансування на фактично виховання молоді в національно-патріотичному дусі, при тому, що це відбувається вже, ну це ж не перший рік, не створене щось, ой, і не мали досвіду. Це вже щорічні речі, тобто це обов'язково повинні бути відповідні етапи і відповідні кошти.
Пане Вадиме, розкажіть трохи про роботу постійної комісії, в яку ви входите. Ви ж голова цієї комісії, постійна комісія з питань освіти, науки, молоді і спорту. Які зараз нагальні потреби, які зараз нагальні питання от виносяться на розгляд комісії?
Ну, на останній комісії ми розглядали якраз питання, на жаль, знову представники центрального органу влади не прийшли. Ми запросили представників поліції та Служби безпеки для того, щоб вони фактично надали роз'яснення і, можливо, максимально проінформували суспільство з приводу того, що молодь зараз дуже активно агітують або залучають до роботи проти нашої держави. І, відповідно, ми просили, щоб нам прокоментували максимально цю історію, як запобігти залученню молоді проти ну, фактично української держави. Для цього яка робота, як спілкуватись, як батькам реагувати, яким чином освітяни можуть допомогти нашим учням і ученицям, і загалом молоді, тому що, на жаль, з засобів масової інформації все частіше є повідомлення про те, як відбуваються такі негативні залучення, і ми бачимо, що ця ситуація є вже критичною, тому ми зверталися до правоохоронців, до Служби безпеки, щоб вони відповідно провели таку роз'яснювальну роботу. Друге – це бюджет. Ми також мали коригувати бюджет. На жаль, він ще досі не скоригований. Чекаємо на його коригування, сподіваюся, на цьому тижні.
А з чим це пов'язано? Я так розумію, він не скоригований на загальному засіданні, так?
Так. Тобто на засіданні ми підтримали, а внесли там правки, які були, але, на жаль, фактично через те, що голова бюджетної комісії не підписав досі, ну, начебто вже на даний момент підписав, але на той момент не підписав протокол, який бюджетної комісії Київська міська рада не змогла провести коригування. Ну, це процедурні моменти, я думаю, що вони вже вичерпані, ситуація вичерпана, і на наступному засіданні будуть проведені коригування, тому що там важливі і нові кошти для військових, і для освіти, і для всіх різних фактично галузей, які є на нашому забезпеченні по місту.
А я так розумію, можуть бути і внесені певні зміни до бюджету, так? Тому що, в принципі, загалом, якщо говорити про бюджетний процес, прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду казав про те, що нам не вистачає певних коштів, буде бюджет переглядатися. Чи це мова йде тільки про військові видатки, а все інше переглядатися не буде?
Я не можу коментувати по пану Денису Шмигалю, тому що знов це ви говорите про бюджет всеукраїнський, а я говорив про місцевий.
Угу. Ну, я розумію, так.
По нашому бюджету це будуть видатки на різні сфери життя, я вже ще раз підкреслюю, на різні напрямки. І, зокрема, чому я просто заакцентував і на освітянський, і на військовий, це в першу чергу те, що є в фокусі моєму, і я розумію, що ці кошти важливі для того, щоб ми могли ті ж самі укриття продовжувати робити там, де вони є потреба, оскільки дуже важлива не онлайн освіта, а офлайн, бо за ці роки дуже багато доводиться все-таки збільшувати приміщення для того, щоб діти і викладачі могли продовжувати свій освітній процес уже не в онлайні, а офлайні.
Угу.
Їх ще досі недостатньо, оскільки, ну, я вже казав неодноразово, жодна країна світу не мала таких бойових дій, не могла відповідно відреагувати одразу повнотою укриттів для своєї освіти.
Угу. А, до речі, ну так, це дуже важливе таке питання. От скільки вдалося, в принципі, реформувати, реорганізувати укриттів в школах для того, щоб діти могли перейти офлайн? Тому що онлайн навчання, ну, це дуже важко насправді.
Ну, це тут треба ділити на різні як підпитання. Перше, це, наприклад, були заклади, де укриття плюс-мінус одразу були, але потребували ремонту. Десь були укриття, які потребували розширення і, відповідно, облаштування. Десь були заново почато будівництво, а це потребувало проєктів, щоб воно було надійно і якісно. Більшість укриттів в Києві – це все-таки протиуламкові, це теж треба зазначити, тому що вони не мають характеру там протирадіаційного чи проти прямих попадань. Але дуже важливо, що і більшість насправді ударів, які є, вони є і загроз, це саме уламковими, тому місто максимально розширяє цю мережу, тому що досі є ще заклади, на жаль, де у нас або навчання в дві зміни, або частково онлайн, частково в дві зміни, комбінованого такого характеру, оскільки не всюди є змога зробити такі речі. Ну і, зокрема, наприклад, дуже страждає лівий берег, оскільки в нього немає, він на пісках і не всюди є така взагалі змога зробити укриття. Тоді його треба робити фактично насипне зверху, будувати бетонне і потім засипати, щоб ми мали можливість безпечно укрити наших і учнів, і учениць, і, зокрема, освітян, для того, щоб вони всі безпечно проводили освітній процес.
А скільки приблизно часу йде для того, щоб, ну, наприклад, відновити або побудувати укриття для школ?
Ну, побудувати це довше, на жаль, і досі, на останньому засіданні я заслуховував звіт, скільки ми будуємо, тобто продовжується будівництво, десь ще проєктування, тому що це складніший виявився процес, принаймні з того, що як це виконує виконавчий орган, я орієнтуюсь на їхні цифри і відповіді. А по ремонту це набагато швидше, і все-таки ми в цьому плані, як на мене, зробили досить великий крок, тому що були такі проблеми, наприклад, на початках особливо забували вчасно поставити витяжки достатнього потужності, і діти, перебуваючи в укриттях, почували і освітяни некомфортно, тому цю частину змінюють, я ж кажу, розширяють кількісно, тому що важлива частина, що не змогли знайти такі способи, зокрема, там чи через приміщення, які наближені до укриттів, тобто вони, як правило, або цокольного, або підвального характеру, і в їх проводився ремонт для того, щоб облаштування, щоб там могли діти або перебувати, або взагалі повноцінно проводити навчання.
Угу. Пане Вадиме, знаєте, я зіткнувся з такою проблемою, і це я вже не вперше про це говорю і чую, коли, ну, у нас же ж багато людей, які виїхали за кордон, виїхали разом зі своїми дітьми. У нас почали пустіти школи. От як справи в цьому відношенні у Києві?
На жаль, ми також стикаємося з цим питанням, але у нас є і друга частина за рахунок того, що Київ часто обирають внутрішньо переміщені особи як місце своєї фактично нового проживання, а навколишні містечка, які також є великим прихистком для наших громадян. Тому місто має, я думаю, в цьому плані більшу кількість і спроможність. Це стосується як освітян, які влаштовуються з районів, приїхавши на роботу, так і стосується дітей, які проходять на навчання. Але кількісно ми мали справді спад, і зараз ця ситуація, ну, я би сказав, все одно є кращою, бо насправді багато громадян вирішили і повернутися за кордону дуже за цей час. Ну, це як от для тих, хто зробив різний вибір. Да? Хтось вирішив продовжувати вже своє або життя, або фактично принаймні навчання за кордоном, хтось все-таки повернувся в країну і продовжує тут весь свій життєвий цикл, зокрема і навчання для дітей.
Пане Вадиме, дякую за коментарі, дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Депутат Київради від фракції «Голос», голова постійної комісії з питань освіти, науки, молоді і спорту Vadym Vasylchuk був з нами на зв'язку. Ось говорили, чи збережуть нашу гру «Сокіл» або «Джуру» в цьому році. Ну і про військово-патріотичне виховання, і про стан освіти, і стан наших укриттів в школах.